Цього тижня ціна золота досягла позначки у три з половиною тисячі доларів за унцію. І хоча за наступні дні вартість золота трішки відкотилась, та тенденції кажуть про зростання ціни у подальшому. Про перспективи цього благородного металу, на якому можна ще й добряче заробити, ми запитали у керівника департаменту корпоративного аналізу фінансової групи Investment Capital Ukraine Олександра Мартиненка. І також я вам розповім, як купити золото в Україні. Вітаю! З вами Анастасія Бучинська та служба новин ютуб-каналу файненс юа. Якщо вам подобаються наші новини, ви можете підтримати канал, підписавшись на нього та поставивши цьому відео вподобайку. Почну з ціни золота. Після чергового рекордного стрибка золота до трьох з половиною тисяч за унцію двадцять другого квітня ціна знизилася на двісті доларів. Що далі? Знову ріст чи зниження ціни? Давайте послухаємо коментар Олександра Мартиненка.
Ймовірність того, що буде деякий відкат е, ціни на золото, вона зростає, тому що навіть попри всю непередбачуваність адміністрації Трампа, самого президента, його помічників, ви не можете постійно, постійно ескалювати, ескалювати. Ви самі бачите, що навіть коли він а, а, влаштував цей день визволення другого квітня, коли всі дуже перелякались, всі теж побігли купляти саме найбезпечніше, найбезпечніше, що можна <laughs> придумати, то потім були відкати у його риториці, а були часткові скасування, відтермінування. Те ж саме дуже, дуже ймовірно може відбутися найближчими місяцями у відносинах, наприклад, Китаю і Сполучених Штатів.
Та й не лише Китаю. Олександр Мартиненко нам пояснив, яким чином покращення ситуації в нашій країні вплине на золото.
Покращення ситуації, безпекової ситуації в нашій країні, якась навіть, знаєте, не остаточна домовленість і мір, і мир в Україні, але, наприклад, початок дуже активних переговорів, тобто така подія, в яку би дуже сильно повірили інвестори і ринки. У цьому випадку також можлива така ситуація, коли а, інвестори на, нарешті схаменуться і побачать, так, дійсно, у нас є золото, воно дуже дороге, воно перекуплене, воно не приносить ніякої дохідності, тому, може, ми вкладемося більше, наприклад, в європейські акції, тому що Європа, вона виграє від е, деескалації конфлікту в Україні.
І справді, війна – невизначеність, золото росте. І це вже не вперше. Завершення війни і у інвесторів повертається довіра до інших активів, а інтерес до золота слабшає.
Днями у нас була новина про прогнози на ціну золота. І я нагадаю, що аналітики передбачали ціну до чотирьох тисяч доларів за унцію до кінця цього року. Я запитала про це і в Олександра Мартиненка. Ось що він каже.
Дуже цікава картинка, як прогнозують згідно агенції Bloomberg аналітики ціни на золото. Ось ви бачите тут, це медіана консенсус прогнозу станом на січень двадцять п'ятого року. Оця блакитна лінія – це медіана консенсус прогнозу на квітень. Тобто я відсік всі прогнози, які були раніше. І ось бачите, ситуація отака. Серединне, так грубо кажучи, значення – це орієнтовно десь три тисячі двісті на кінець року. Але є дуже сміливі, скажімо так, аналітики, які передбачають, що у двадцять шостому році вже ціна на золото сягне вище, ніж чотири сто за унцію. Тобто, і ви бачите, що діапазон прогнозу, він дуже великий, є дуже консервативні аналітики, які вважають, що а зрештою золото почне знижуватися, і як ми з вами обговорювали, це цілком ймовірно, якщо буде якась деескалація. Є довгостроковий тренд, довгостроковий тренд, який пов'язаний з країнами, що розвиваються, і вони нарощують свої активи в золоті, тому цілком можливо, що після того, як золото, ціни на золото знизяться, ну, принаймні у, у цьому році, вони відновлять своє зростання у двадцять шостому, наприклад.
Однак суттєвого просідання все ж очікувати не варто. А все тому, що довіра інвесторів до основних американських активів, долара та казначейських облігацій знижується. Тож вони шукають безпечні гавані для збереження свого капіталу, серед яких золото та інші валюти, які мають статус резервних.
Зараз вже долар і казначейські облігації штатів, вони здають, сильно здають свої позиції, і інвестори вже більше, знаєте, заглядаються, так би мовити, на інші валюти. Ну, перш за все, я можу назвати це швейцарський франк, євро і японська єна, і відповідні фінансові інструменти.
Чому ж так просіла довіра до долара? Цьому причини економічні та геополітичні невизначеності. Наприклад, торговельні війни Дональда Трампа, його бажання зробити Федеральну резервну систему кишеньковим органом та його дуже контраверсійні заяви і не лише щодо України. Тож фактор Трампа, на думку Олександра Мартиненка, і надалі буде визначальним у коливаннях цін на золото.
Те, що він робить у зовнішній політиці, це дуже нервує інвесторів, і тому те, що вони роблять, вони е, намагаються втекти зі своїми активами в якісь найбезпечніші гавані, які вони зараз е, ще вважають безпечними. Каденція Трампа тільки почалася насправді, тому нас можуть очікувати дуже волатильні чотири роки насправді.
Якщо о, може трошки його повноваження зменшаться з виборами у Конгрес через два роки, але все ж таки він дуже сильно впливатиме на всю зовнішню політику штатів якнайменш до чотири роки. Тому цей період волатильності, він може бути достатньо довгим.
Та в довгостроковій перспективі фактором, який впливатиме на вартість золота, буде і стрімкий розвиток економіки країн, що розвиваються.
У нас є нова сила, яка зараз розвивається, підіймається. Це економічна сила країн, що розвиваються. Я маю на, на увазі Китай, Індію. Вони дивляться, що відбувається у відносинах Заходу з Росією, наприклад, і не безпідставно турбуються про безпечність своїх міжнародних резервів. Тому є дуже такий, знаєте, стійкий тренд, згідно якого країни, що розвиваються, вони намагаються принаймні зменшити свою залежність від доларових активів у даному випадку. Вони замість тих же казначейських облігацій, вони купляють золото. І серед них найбільш активні, якщо я пам'ятаю, це не тільки Китай, це Індія і Туреччина.
Дякуємо пану Олександру Мартиненку за цікаві відповіді. Та я ще не завершила. В недавньому відео на тему золота один з наших глядачів поставив питання, де в Україні купити золото. Тож спробуємо відповісти пану Олегу та всім, хто цим питанням цікавиться. Найпростішим способом буде купівля фізичного металу у вигляді зливків та монет. Це можна зробити у банках, але там продають золото з великим спредом, тож це може стати збитковою операцією.
Час купівлі є певні комісії, комісійні, і це теж має впливати на остаточне рішення українців, чи купляти золото, чи ні. Мені здається, що тут важливу роль відіграють саме обсяги. Скільки, скільки, наприклад, українець може собі дозволити купити золото. Якщо це незначна сума, то я б насправді не ризикував, не ризикував цими вкладеннями. Хіба що є довготермінова ціль у особи накопичувати свої золоті вкладення, і вона це планує робити протягом, ну, я не знаю, п'яти років, шести.
На цьому наголошує і директор департаменту фінансових ринків та інвестиційної діяльності Глобусбанку Тарас Лісовий. Він зазначає, що золото – це інвестиція на довгий строк і швидко заробити навряд чи вдасться.
Якщо громадянин зацікавився інвестуванням в золото, то важливо пам'ятати: купівля золота, монет чи зливків – це довгострокова стратегія, а не спосіб швидкого заробітку. Якщо власник зливка вирішить оперативно його продати, на вторинному ринку він одразу може втратити десять-п'ятнадцять відсотків від початкової вартості. Інвестування в золото – це гра вдовгу, поспіх або ж рішення, ухвалене в емоціях в прямому сенсі, може коштувати дорого.
А ось заступник виконавчого директора Незалежної асоціації банків України Дмитро Глінський зазначає, що купуючи банківське золото у формі злитків, потрібно брати до уваги, що роздрібні ціни на цей актив мають широку маржу.
Це значно ускладнює отримання доходності за цим інструментом порівняно із іншими більш ліквідними формами фінансових інвестицій.
Якими ще способами можна інвестувати у золото? Наприклад, відкрити знеособлений металевий рахунок, який передбачає купівлю дорогоцінних металів на спеціальний рахунок. Тобто це віртуальне золото. Правда, інвестиції в золоті З М Р не так надійні, як інвестиції в саме золото. З вами залишаються всі ризики, пов'язані зі стійкістю банку. Якщо з якихось причин банк лопне, то разом з ним лопне і рахунок З М Р. Або ж можна інвестувати в золото через І Ті Еф-фонд на біржі, який відстежує ціну золота, або ж через ф'ючерси чи опціони. Та це більш ризикові способи. Біржові контракти на золото можна купити, відкривши рахунок у форекс-брокерів або відкривши рахунок у ліцензованих брокерських компаній. Але, на жаль, на біржах України золото не торгується, тому купувати його треба на світовому фінансовому ринку, доступ до якого можна отримати, відкривши рахунок або безпосередньо у міжнародного брокера, або за допомогою українського брокера. Але у цьому варіанті є ризик потрапити на шахраїв. Можна купити і акції золотовидобувних компаній. При зростанні цін на золото прибутки компаній можуть зростати швидше, що позитивно впливатиме на вартість акцій. Плюс до всього, деякі золотодобувні компанії виплачують дивіденди своїм акціонерам, що надає додатковий дохід від інвестицій. Але до ризиків можна віднести цінові коливання. Вартість акцій золотодобувних компаній може бути дуже волатильною і залежить від багатьох факторів, таких як цін на золото, виробничі витрати та ефективність управління компанією. Крім того, золотодобувні компанії стикаються з різними операційними ризиками, включаючи геологічні проблеми, затримки у видобутку, політичні ризики у країнах видобутку та екологічні обмеження. Інвестування в золоті прикраси є одним із способів збереження та примноження капіталу. Прикраси можна легко продати або обміняти у багатьох країнах світу. Як і форми золота, прикраси можуть захистити капітал від інфляції та економічної нестабільності.
Та чи варто зараз українцям вкладатися у золото? Заступник виконавчого директора Незалежної асоціації банків України Дмитро Глінський зазначає, що ціна на золото реагує на глобальні кризи, але не завжди приносить прибуток.
Рано чи пізно ці цінові сплески вщухали, тому не варто розглядати золото як засіб інвестицій із гарантованим довгостроковим доходом. Навпаки, це волатильний товар, ціна якого може різко змінюватися в обидві сторони.
Про те, що стрімке зростання світових цін на золото непривабливо для українців, говорить і член економічного дискусійного клубу Олег Пендзин. За його словами, причиною цьому є політика Національного банку України.
Ми з вами в Україні. А тут діють відповідні обмеження, які ввів Національний банк України у двадцять другому році. У нас з вами на сьогоднішній момент купити золото не можуть навіть ювелірні підприємства для власної виробничої діяльності. Інвестувати в золото в Україні на сьогоднішній момент справа надзвичайно неприваблива. Ви можете, безперечно, піти купити там в ювелірному магазині якісь там вироби золота, але якщо ви захочете е, продати це, так, ну, інвестиційний ресурс це який?
Мгм.
Що ви десь гроші вкладаєте, а потім прибутково продаєте. Так от, купляти ви будете ювелірний виріб, а продавати ви будете лом, золотий лом. Ну, тобто, різниця в цінах буде надзвичайно велика.
Тож скуповувати чи не скуповувати золото – рішення кожного. І воно має як певну користь, так і ризики, на що треба зважати. А ви колись задумувались над купівлею золота? Чи, можливо, купували? Діліться своїм досвідом у коментарях. А якщо вам сподобалося це відео, то радимо скористатися YouTube зброєю, поставити вподобайку, підписатись на наш канал та натиснути на дзвіночок. Цим ви допомагаєте нам ставати ще кращими.